В інтерв'ю німецькому каналу А Р Д президент Володимир Зеленський заявив, що хотів би, аби гроші, які різні країни надають як соцдопомогу українським біженцям, надавалися Україні і щоб вже сама Україна їх розподіляла між цими людьми. На думку президента, таким чином ці гроші підтримували би українську економіку. Він пояснив, що нині частина грошей України лишилася у Європі, бо люди ж, коли виїжджали, брали гроші з собою. І от зараз їх підтримують в різних країнах, відповідно, гроші на їхню підтримку так само знаходяться в цих країнах. Тобто в економіці цієї чи іншої держави. Журналістка А Р Д зазначила про те, що до Німеччини виїхало десь двісті тисяч українських чоловіків призовного віку, і вона запитала у Зеленського, а чи не слід німецькому уряду подумати над тим, щоб скорочувати соцдопомогу таким чоловікам, щоб